Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Світла немає, в кухні трішечки темно, але нічого. Я не знаю, як у вас, а у нас спека така, що ми вже сьогодні третій, четвертий день не їмо нічого вареного. Не хочемо. Не хочеться нам вареного, не хочеться біля плити стояти, не хочеться їсти. Спекотно дуже. На ґрунт поклали більше п'ятдесяти п'яти градусів, показує градусник. Тому. А коржі проходять на ура. Це перша причина. Друга причина того, що я буду пекти коржі сьогодні на кефірі. Е, прийшов мені такий коментар в минулому році. Я пекла коржі, прийшов такий коментар і написала одна підписниця чи підписник, я не знаю, написав, що чи хтось так пік ще, ну, по цьому рецепту, тому що вона, вона чи він пекли, і вони не піднімаються. Ну, не піднялись так, як, як би їй хотілося. Е, не вірить, людина каже, що така кількість соди не може піднятись. Ну, сьогодні знову таки ми спробуємо. Класичний мій варіант. шістсот грам, шістсот грам борошна, самого звичайного. Чайна ложка з гіркою. З гіркою чайна ложка солі. Всипаємо прямо у борошно. Чайна ложка без гірки, тому що все-таки хочеться мені, щоб вони більш солонішенькі були, але будемо робити їх нейтральні, тому що я покажу декілька варіантів, їх, як їх їсти. Чайна ложка без гірки цукру. Це у нас сухі інгредієнти. Соду поки що не додаємо. Змішуємо ці сухі інгредієнти. У мене тут шістсот грамів борошна. І ось ось ще сто грамів. Е, може доведеться додати, може підсипати. Ось так. Змішали сухі. Я роблю ось таку ямку, воронку, заглиблення, хто як називає. Ось так. І сюди виливаю чотириста мілілітрів, чотириста, навіть чотириста п'ятдесят мілілітрів. Е, кефір у мене два з половиною відсотки, але значення взагалі немає ніякого. Чи то у вас кисле молоко, чи то у вас сироватка, чи то у вас кефір, який би він не був, якби не старий і не гіркий. Все. Виливаємо сюди. А ще, може, хтось із вас не знав, то я вам скажу, кімнатної температури бажано. Якщо хтось з вас не знав, я скажу, якщо у вас немає нічого з цього, що я перечислила, кисле молоко, чи то, чи сироватка, чи кефір, якщо у вас нічого з цього немає, є свіже молоко, додайте трішечки лимонної кислоти або звичайного оцту, зранку до обіду у вас буде гарне таке кисле молоко. І якщо ж немає нічого цього, є у вас розсіл із помідорів, з огірків є розсіл, те саме зробіть на розсолі. На смак ви зовсім не відчуєте різниці. Просто щоб була кислота, щоб погасити соду. І ось, що тепер я хочу вам показати. Саме, як роблю це я. Ось у нас борошно.
У ямку заглиблення вилила кефір. І сюди чайна ложка з гіркою. Чайна ложка з гіркою, повторюю. Ось так. Кидаємо е, кисле молоко. Не змішуємо тільки ось тут, де оце молоко, щоб тільки сода змішалась. Борошно поки що не чіпаємо. І залишаємо на декілька хвилиночок. Я навіть камеру не буду виключати, щоб ви побачили, як воно піднімається. Просто на очах ми бачимо, як піднімається. Дивіться, яке робиться густіше, і пінка, робиться піночка така, дивіться. Набагато густіше. І так проводиш, і залишається слід. Це пройшла одна хвилинка, нехай ще стоїть. І коли оця пройде оця реакція, коли воно підніметься шапочкою такою, ми гарненько змішуємо. І що ми маємо? І не воняє содою, і не відчувається смак соди. А проводю, залишається слід. Ось так, дивіться. Схоже на крем, який, як ми готуємо крем, і бульбашки. Ми проводимо, і бульбашки виходять. Це проходить реакція. Ось бульбашки, ось бульбашки. Дивіться, скільки, скільки тут бульбашок, гляньте. Оце саме оцей процес нам і потрібний. Все, дивіться, піднялося, як нам треба. І просто замішуємо. Замішуємо тісто, нам потрібно не круте, щоб воно було таке м'якеньке, ніби аж бралося до рук. Ось таке тістечко. Воно до рук не береться, до чистої руки, але до столу трішечки липне. Ось саме так нам і потрібно. Отак. Якби змішати все тістечко, все борошно. Викладаємо назад, накриваємо кришечкою і годинку добру хай стоїть. Постояло наше тістечко. Може годинку, може трішечки менше, більше. Це не важливо. Піднялося, збільшилося в об'ємі. Ось таке воно аж вологе. Сковорідку ставимо на газ, наливаємо олійки, олійки, звичайно ж, багатенько. Так, ось такі вони у нас гарненькі. Отаку кількість на чотири, такі в нас гарненькі, чотири вийдуть коржі. Отак. Кожен з них підко-, так підкачуємо, робимо їх такими кулечками.
І ось тепер просто розкачуємо. Розкачуємо по діаметру вашої сковорідки, десь сантиметр товщиною. Борошна я більше не додаю, ото так, як воно не береться, не липне, так і добре. Воно гарне, еластичне. Отак. Ось така товщина. Воно таке еластичне, дивіться, яке. Не рветься, не відривається, воно дуже-дуже гарне. Можете ручками поправити трішечки. Викладаємо на розігріту олію. І робимо такі невеличкі проколи, для того, щоб воно не надималося отак. І тепер прикручуємо газ. У мене на середньому, на середній такі горілки середньої величини, тому я трішечки прикрутила. Якщо у вас велика горілка і великий газ, прикручуйте на середній. І продовжуємо. Беремо шматочок масла. Масло в мене з морозилки, якраз так і добре. Беремо ось зубчик чеснику, і поки ще гарячий, поки ще він шарудить, отак шкарубкий такий. Мочаємо у сіль і натираємо так. Ой, який аромат. Ой, це справжні наші українські коржі. А тепер беремо вершкове масло і отак його зверху. Ой. Це щось неймовірне. Відставляємо.
Світла немає, а коржі в нас є. І поки з'явиться світло і десь щось потрібно буде робити, а у нас уже з вами коржі готові. І нічого, були б коржі в українців. З голоду не помруть і сили не втратять. Це для тих, хто каже, що не піднімається. Підійшла із лампою з усіх сторін, щоб побачили, які бульби понадувало. Ви погляньте, що це, що це надулося. Так, а ми робимо далі з вами смакоту. Цей у нас із чесничком і з вершковим маслом. А далі ми готуємо такий український бургер буде. Беремо помідорчик, беремо шматочок смачненького сальця з прорістю, ріжемо його тоненько. Тут уже, якщо зелень у вас є якась, то можете додавати зелені. Що вам тільки заманеться. Ось так. Я не буду додавати ніякої зелені, Коляня не любить, а помідорчики добре. Ось дивіться, що в нас з вами виходить. Да, і дуже шкода, що немає світла. Іде мій дегустатор головний. І мені б хотілося, щоб ви побачили його <laughs> ліцо.
Лицо. Лице.
Та, оба. Так, я перевернула, бо той гарячий. Дивіться, яка товщина. Розкачувала на один сантиметр. Тепер починаємо із холоднішого: вершкове масло і чесничок. Ви уважно дивіться на оцю.
М.
Розрізаємо. Викладаємо порізане сальце.
Небагато.
Угу. Сальце. Викладаємо помідорчик. Можна додати зелені. Український гамбургер. І це наша повноцінна вечеря.
М.
Ось дивіться. Поклали вареничка всередину, от вам пиріжечок.
І молока літру.
Да. А як нема молока, то й водичка із криниці проходить на ура.
М.
Да. А і ось дивіться, із медком ось.
Добре.
М-м. І я вам скажу, це повноцінна вечеря. Ніхто вечеряти вже готувати сьогодні не буде точно.
Да.
Тому що це варто. Нічого, що я мокра, нічого, що світла нема. Але в нас є коржі.
І що нам потрібно? Єдине, що нам ще потрібно,
Мир і дякувати Богу.
ну, мир. Нам потрібен мир. Дякувати Богу потрібно кожну хвилинку. Прожив, дякую Богу, є за що їсти, є кому приготувати, дякую Богу. А з вами Любов і Коляня. Так що не вірте нікому, рецепт ідеальний, готуйте.